Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про Mali. От, здавалось би, така насправді чималенька країна. В Африці, яка знаходиться в досить цікавому, нестабільному регіоні, але навіть їй зрозуміло, з яким мудак з нашого боку вона має справу. От про це ми зараз з вами і поговоримо. Тож, уряд Mali висловив своє фе безпосередньо нам, українській стороні, в якій він чорним по білому звинуватив Україну немало небагато в підтримці тероризму. Здавалось би, а що произошло, га? А чого так? Ми ж робимо все правильно. Ми, по-перше, влізли в історію з Вагнером в Африці, якої нас туди понесло, ніхто мені коректно зараз не розкаже. Народ, інформація є. І хто хайпував на цій темі, я можу знайти джерела запросто. Розумієте? Це все перевіряється буквально банальним гуглінням. Оці всі ваші історії з туарегами і підтримка туарегів, ви розумієте, який ви фон створюєте навіть в Африці? Розумієте? От що про вас думають в Африці? Вони, напевно, думають, що, так би мовити, да. Ну, по-перше, ви граєте на руку Росії. Оцим нашим ура-патріотизмом, да, радикальність наша недостатня, да, і мозку там також явно бракує, треба сказати. От явно бракує. Тому що, от чого ми полізли в Mali? У нас, по-перше, не було плану ніякого. Ситуації на землі, те, що називається, ми не знали. Я, якщо чесно, не сильно заглибилася в ситуацію, можу прокоментувати трішки як історик, що взагалі-то сам регіон там неспокійний. Оця вся територія, здається, зеленого клину, якщо я не помиляюся. Словом, там якраз біля Центральної Африки є досить страшне місце.
в якому займалися работоргівлею безпосередньо. Работоргівлею, здобутком прянощів, чим там ще пірати там часом промишляли, але частіше то були такі урядові пірати, ну, тобто там веселе місце. Mali поряд з цим веселим місцем знаходиться поряд, але його задіває. Справа в тому, що там і зараз живуть безліч племен. У сусідніх державах, ближчими до екватора, там ще складніша ситуація. Там може жити в одній державі до 30 племен. Етнічну складову Mali я не знаю, але підозрюю, що там також весело. Тому що ті самі туареги, яких сильно піарив наш український Ютуб, вони нараховують буквально три мови. Три. Це при тому, що вони самі корінні народи Південної Африки. Даруйте, Північної Африки. Тож, вони кочівники пустелі. Так, у частини з них є, так би мовити, культура осідлої культури. Тобто є туареги, які живуть на землі, але вони ближче туди до Туніса, вони там також є, там їх ніхто не чіпає. Але ті туареги, які відійшли в пустелю, вони взагалі-то сильно вільнолюбивий народ. Тобто вони віддані давній культурі предків. І от саме з їхніми землями буквально межує Mali. Там, як я зрозуміла, кордони можна пунктиром вимірювати, окреслювати, <laughs> даруйте. І що почався конфлікт, припустити неважко. Скоріше за все, через землі, через пасовища тих самих верблюдів, тому що саме місце пустельне. Але тим не менше, пішла заруба. У туарегів зовсім інший прапор. Буданов та інші хайпомани. Недоразвиті, даруйте, я вже вас прямо назву. Ну ви хоч на прапори звертайте увагу, ну так, різноманіття заради. Туареги явно виступають за іншу країну і за інші державні інтереси. Чого туди пішов Вагнер? І чого його туди послав Путін?
Перш за все, тому що нестабільна ситуація явно в Mali. А Росія ж у нас всюди, куди не влізе, вона за державну стабільність. Ну, це їжаку понятно, якщо чесно. Зрозуміло, да. Вагнер там стабілізує ситуацію. Але ж ви влізли туди не тому, що у вас є якесь базове розуміння ситуації. Нафіг надо, да? Радикальність наша недостатня. Клас! Мозку теж недостатньо, я це бачу. І ми під оцим дурнуватим лозунгом, бо дурне діло, воно не хитре. І воно і в Африці не, дурне діло не хитре. Ми утворили складну ситуацію. Зрозуміло, що туареги – кочівники. У туарегів є, так би мовити, первісна перевага кочівних племен над тими племенами, які сидять на землі. Це банальна історія взагалі. Те, що я зрозуміла, Буданов не дасть збрехать, ми з того всього зробили піар. Зрозуміло, що ми, так би мовити, напевно, не сильно підтримали туарегів, отак от, якщо чесно. Ми їх більше морально підтримали, ну і попіарилися з українським прапором. Стратеги вашу мать. Ми пропіарилися. Головою ж ми не думали, да? А навіщо? Навіщо нам голова? Ну, таке ви мене питаєте. Зрозуміло, що Mali обіднулося. Ну, народ, повторюю ще раз, вкотре, може, до когось не дійшло, що всіх нас, представників України, в загальному інформаційному полі бачать всі. Навіть Mali. Тому заява українського уряду, ну, просто смішна. Ну, чесно. Звісно, що Mali, після того, як Україна зробила потужний піар на крові, а дурне діло не хитре, висловила ноту протесту. І вона не просто висловила ноту протесту, це Африка, вони нафіг викинули нашу дипмісію. Я навіть здивувалася, що вона там у нас була. Да. Клас. Ну, тобто ми мало того, що не знаємо Mali, як таку країну, так ми ще туди ліземо нав'язувати свої умови, підтримуючи ворогів Mali.
Зрозуміло, що Mali після цього найкращий друг Росії. Отак ви самі туди влізли. Ви самі вирішили попіаритися на туарегах. Тому що я сильно сумніваюся, що Україна, будучи в стані війни, має, так би мовити, сильно великі ресурси, щоб реально підтримувати туарегів. З нашим дефіцитом на фронті буквально всього. Ви мені цю байку хочете розказати. Я в такі байки не вірю, чесно. Але це все у нас дипломатія. От та сама дипломатія, яка хрест на пузі допоможе Володимиру Зеленському. Не допоможе. Зовсім дня не разу. Тому що дипломатія – це особлива справа розумних. І якщо ви вже розвідка, Буданов, мої великі вітання, якщо ви розвідка, то знаєте головну, так би мовити, особливість розвідки. Головний союзник розвідки – це мовчання. Мовчання. Ми спочатку мовчимо, потім мовчимо, потім мовчимо, потім діємо тихенько. І про це знову тихенько мовчимо, а не піаримося як останній день в Африці, в країні, в якій ви, по суті, не знаєте цю країну, розумієте? І потім, коли ця країна вам пред'являє, що ви, м'яко кажучи, ну, ті ще дипломати, знаєте, туареги, вочевидь, і то кращі дипломати, ніж ми, тим не менше, ми навіть після цього робимо, ну, зовсім не розуміючий вигляд, да? Ну, клас. А чом би ні? Ну, все шикарно, я вважаю, да? Ви розумієте, що це дитячий садочок? І це дитячий садочок на крові що гірше за все. І плюс цей дитячий садочок, відвертий і недорозвинений, бачить вся. Увесь світ це все бачить, навіть Африка. Навіть Центральна Африка. Там, де відносини, ну, максимально прості. Там, де, по суті, і зараз збереглися оці всі первісні ліси, їх зараз намагаються зберегти, хоча деякі племена там живуть, цей ліс їх і кормить, і поїть, тобто там цікава ситуація з лісами в Центральній Африці. Там заповідна природа, ну, тобто навіть там люди, які мають інтернет час від часу, вони просто в шоці з нашої, прости господи, української дипломатії і з того, як ми розуміємо дипломатію. Це просто не налазить. Ні на жодну голову точно. Навіть в Африці.
Тому не треба робити нерозуміючий вигляд. Я розумію, що я маю вибачитися і перед Mali. Ну, нехай вже я мушу вибачитися перед Mali. Ну, не знають наші, прости господи, дипломати і наші, прости господи, говорящі голови та інші ломи, які ламаються підряд, що тільки бачать. Ну, тобто там вони ломи від слова буквально лом, да? А не від слова лідер думок. Бо немає там ніяких думок, якщо чесно. Тож, добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!